Рівняйся! Рівняйсь! Струнко! Наш загін! Легіон! Наш девіз! В бою нестримно йти до перемоги! Стояти до останнього в строю! Відкриті легіону всі дороги! Вітчизну захищатимем свою! Товариш суддя, загін «Легіон» до участі у конкурсі строю та пісні готовий. Командир загону юноармієць Мидловець.
Стати до строю.
Слухаюсь!
Здравствуйте, товариші юнармійці!
Бажаю здоров'я, товариш суддя!
Загін. Право. Руч! Право. Руч! Право. Руч! Ліво. Руч! Ліво. Руч! Ліво. Руч! На перший, другий розподілись.
Перший, другий, перший, другий, перший, другий, перший, другий, перший, другий, перший, другий.
Крок вперед, кроком. Руш!
Крок вперед.
Загін. В дві шеренги. Шикусь! В одну шеренгу. Шикусь! Дві шеренги. Шикусь! В одну шеренгу. Шикусь! Дві шеренги. Шикусь! Право! Руч! Підготуватися до урочистого маршу.
Одного вперед.
Вставай! Набрали інтервал. Команда «Вставай» була. По команді «Вставай» підійшли, набрали інтервал на витягнуту руку. Кроком! Руш!
Раз, два, три. Раз, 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 два, три. Раз, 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 два, три. Раз, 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 два, три.
Праве плече вперед!
Команда командир віддання військової честі.
Там немає.
Поняв.
Пісню.
Пісню.
О-о-о! Ми команда Легіон! Ми команда Легіон! Кожен з нас є чемпіон! Кожен з нас є чемпіон! Нашу землю захищаємо! Нашу землю захищаємо! Рідну мову поважаємо! Рідну мову поважаємо! Всі ми хлопці молодці! Всі ми хлопці молодці! України ми бійці! України ми бійці!